Доброго дня всім, народ! Ви, як завжди, на каналі Обзорщик Україна. Бачив активність, питали мене насчет ігор, які там є ігри, що взагалі в ній є. Роблю повноцінне відео за ігри і по налаштуванням. Значить, за ігри відповідає ось ця перша програма, де зображений джойстик. Тут далі YouTube, Chrome я поставив, Play Market і в даному випадку Sweet TV. Також для додавання інших програм є ось такий плюсик. Там можна додати різні програми, які є встановлені, які можна, як то кажуть, завантажити з маркету і їм подібних. Також тут можна відкрити музика, рекомендовані програми, які додається типу як в обране. Також налаштування. По налаштуванні тут йде мережа Wi-Fi, звук, дисплей, додатки, заставка, пам'ять, інформація. От щодо інформації я хотів уточнити, бо в них на сайті показується як комплектація Android версія 9. Тут версія Android показується 13. Ну, це таке. В інтернеті так, він дійсно, він трошки повільний, але повертаємось тепер до ігор. По іграх є через меню, є от різні приставки. Йде від Sega Mega Drive, Multi Arcade Machine емулятор, Game Boy, Game Boy, Capcom, три версії, Super Famicom, від PlayStation ігри і від Nintendo. Вона же і старе добре Денді, також Neo і все. Щодо ігор, тут їх є заявлено по 10 тисяч. Ну, саме більше я що замітив, це було на Nintendo. Їх тут, ну, додали зараз в обрані такі, які часто граються, славетні танки, Road Fire, Bomberman і різні ігри. Також є славетний футбол, Олімпійські ігри, Mario 1, Mario 2, Mario 3, Contra, Також Черепашки Ніндзя. І різні, от Чіп і Дейл серед таких, Робокоп, Crossfire і багато різних. Також Доктор Маріо, Бетмен. Також можна відкрити пошук через меню, є різні позначки. Буква А на джойстику вибрати, буква Б назад. X це додати його в обране, типу підняти вверх список, і буква Y це є пошук. На джойстику, ой, це все виглядає так. От. Тут пошук, тут додати гру вибране, тут кнопка назад, а цю кнопка запуск гри. Давайте ми, наприклад, попробуємо. Запустимо. Також можна їх управляти тут. DuckTales. Просто також можна підніматись по спискам через оці ігри. Наприклад, ми візьмемо навіть той самий футбол. Буква А це є старт. І, наприклад, на 1. І також є повноцінна гра. Щоб вийти з гри, це ми натискаємо Select і кнопка Start. Воно викидає таке меню. Ним ми листаємо через меню. Вихід. Далі ми переходимо на PlayStation. Тут я собі додав футбол. Третя версія також Pepsi Man. І тут різні, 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 різні ігри. Тут я так замітив, що їх тут трошки менше, як в Дендів на Nintendo, їх тут менше. Також тут є багато різних. Resident, от перший футбол, другий футбол, і той був третій, що він в мене в горі списку. Ігор тут валом, грай не переграй. Багато боїв, Mortal Kombat є. От, і все. По цих все.
Я зараз засів за ось цей футбол. Він класний. Правда, мова тут трошки так японська на цій грі. Також наступна приставка. Тут Флінстоуни, Сімпсони також є. Дитячий футбол, Соніки. Також тут також є Черепашки ніндзя і багато різних інших ігор. В загальному приставка супер. То, що вона в інтернеті трошки туго грузить, це таке. Це можна попробувати підключити її по кабелю до інтернету. Або якщо є, в принципі, можна знайти в інтернеті Wi-Fi антени, які підтримують 5 герцову антенну, щоб, можливо, таким способом можливо підняти швидкість інтернету. Тут Супер Бомберман, ігор тут також в цьому виді їх тут багато. І гонки різні, і от навіть і баскетбол. Навіть парк юрського періоду. Ігор тут валом. Ігор тут досить багато є. Навіть Індіана Джонс. Правда, я її ще не грав. Тут також гонки. Ігор тут дуже багато. Бейсболи, різні спортивні ігри. Також тут є футбол, теж я його ще не запускав, не знаю. Ігор тут валом. На Capcom тут вже більш такі давніші ігри. Також типу таких, також бейсбол. Ігор тут валом. Ігор тут дуже багато. І кожна гра по-своєму класна. Аладдін, Алькон, Алібаба, навіть також є і боулінг. Альфа Місія. Тут досить багато ігор. Хто хоче брати таку приставку, цих вони є. Хіба можна, але я не знаю, чи, в принципі, я не дивився, чи є з підтримкою 5-герцового інтернету. Також тут ігор тут досить багато. Геймбоїв тут різних. Ага, тут футболи також додані. От спортивна колекція. Тут ігор просто грати не переграти. Хто хоче брати, можна.
Хто хоче підключитися, наприклад, до старих моніторів, де стоїть ще VGA-шний вхід. Можна, є в інтернеті перехідники. Бо VGA це йде більш аналоговий, він передає тільки зображення. А HDMI, який встроєний практично у всіх сучасних пристроях, він йде цифровий. Отакий коротенький обзор на ігри. Ігор тут дуже багато. Грати не переграти. Також з'єднується джойстик, можна листати цим методом, а можна також цим. Правда, я не знаю, треба буде пошукати, як з'єднати цю. І, само собою, як тут. Хто був, дякую. Хто ще не підписаний, не знаю по якій причині. Підписуємось, тиснемо на дзвіночок і ставимо лайки.